Вітаю, шановні друзі. Ну, дуже цікава інформація шириться зараз інтернетом про те, що Україна і Молдова заблокували е, російсько-придністровські е, війська. Е, Там, здається, їх півтори тисячі. М, Ну, заблокували повністю. Тобто е, поставлятимуть туди тільки одні продукти, а все інше м, не буде туди надходити. Це е, паливо, ну і так далі. Все, що е, потрібно для армії. Давайте подивимося, <clears throat> що задумали, що вдасться, чого не вдасться, чи, можливо, це є кінець. Е, Кінець для м, путінського, путінського анклаву е, в Молдові. Він там як оце, м, ч- отой чиряк нариває, нариває і м, повинен би кудись прорватися. Ну, звичайно, що звідти вони ведуть спостереження, розвідку і за Молдовою, <clears throat> і за Україною. Його треба звідти прибирати. Давайте подивимося, е, які наслідки це матиме. Блокування мається на увазі. Мгм. Те, що там тягнулося давно, те, що було створено, те, що там стояло, відстоювалось, да, як, як е, свої кордони, воно буде е, зламане. Все. Е, Край прийшов, тому що тяглося довго і не давало розвиватися. Боротьба буде зломлена. Ієрофант. Страхи. Е, Знаєте, є величезне бажання зламати все, але разом з тим е, є і побоювання е, стосовно цих бажань. <clears throat> М, Подивимося зараз, куди воно, куди воно вийде. Є готовність стосовно розширення кордонів. Ем, Ви знаєте, тут все-таки я вам скажу так, що над тим, що е, почали саме зараз блокувати цю територію, все-таки порада пішла від іншої людини. Або дали добро на, на те, е, щоб е, блокували м, той анклав, розумієте? Тому що сплановано і визначено вищими якимись м, людьми, сильними світу цього, це може бути. Але це з дозволу непростих людей, скажімо так, не зовсім простих людей. Визначено і сплановано стосовно розширення кордонів. Дії, дії сплановані, го- є готовність, але є побоювання. Ну, дивіться, Я думаю, що є бажання прискорити руйнацію влади імператора. Можливо, це як один із кроків або одна із сходинок до руйнації влади Путіна. Поразки скрізь. Тобто показати, що він слабак. Показати, що він слабий. Зломити його ну, стійкість, розумієте, оцього імператора. Так, блокування там відбулося, але це не просто бажання, це бажання, над яке планували. Це холодні розрахунки. Це холодні розрахунки. Можливо, крок на випередження, щоб звідти не пішли, можливо, ну, якийсь наступ на ту ж Одесу і так далі. Це дійсно бажання заблокувати, але з холодним розрахунком і з дозволу Єрофанта. Прискорити. Прискорити, бо, знаєте, як психологічно, тут ще так, прискорити руйнацію влади імператора і як психологічний тиск на нього. Психологічний тиск, розумієте? Так, давайте глянемо далі, що з цього всього вийде. Цікава, да? Цікава така ситуація складається там. Що з цього всього вийде? Ну, блокування, дивіться, той, той анклав, який не має розвитку, тут помірність, розумієте, не має розвитку, от воно там, от воно там є отой анклав, і він ото там гниє і не дає розвиватися. Це окуповані території, да, території, нема розвитку. А, знаєте, а з, з імператором хочуть домовитись про щось. Спробу, спробують як тиск, як тиск домовлятися з ним, принудити домовитися, ну, показати слабку сторону, домовитися тут. Пропозицію будуть йому. Тобто це роблять для того, щоб послабити, загнати імператора у пастку, ну, не зовсім то, що у пастку, але, знаєте, створити таку ситуацію, ослабити його, дивіться, перемовний процес. Тобто буде, буде якась пропозиція. Іти на перемовний процес, або там буде щось знищено по башні. Зробити його слабким в перемовному процесі. Це тиск, це, ну, це не просто так. Саме зараз прийшов час, знаєте, якщо він ще втратить Молдову, він втратив Азербайджан вплив на Вірменію. І ще й тут у цьому Придністров'ї, ще й Молдову він втратить, то це, звичайно, що це буде для нього дуже слабо. Це, це подобно смерті буде. Що далі буде? Молдова.
Прийме рішення, прийнято рішення. Е, А ви знаєте, це рішення, воно буде досить успішно, або дасть е, вирішення, таке рішення дасть вирішення е, прекрасно е, здійснення всіх планів і задумів для майбутнього, для майбутнього України, для майбутнього Молдови. Розумієте? Це рішення досить прекрасне для імператриці, і воно ді- робиться на перспективу. Імператриця тут, е, знаєте, тут і для Молдови це прекрасно буде, і для України це буде прекрасне рішення. Отак от. Перспективі. А це підсилить позицію. Протискається рішення, а, а а домо- вони домовились, вони діють у союзі. Розумієте, сильний союз. Тобто прийнято рішення буде, дивіться як. Потім, можливо, Молдова і Україна вступлять в якийсь єдиний союз. Я м- думаю, що, можливо, військовий, щоб створити єдиний військовий союз м, і отаку зону, яка, можливо, буде захищати потім Європу. В цьому, за- в цьому засі- зацікавлені. Тому я, бачите, з- тут не випадково вийшов Єрофант, тобто це з дозволу і е, ну, порада когось е, м, сильних світу цього, розумієте? Дивіться, щоб створити сильний союз, рішення сильне, створити сильний союз на перспективу, на майбутнє. Прекрасно, слухайте, задум не, задум непоганий, так це ж на перспективу, розумієте, як далекоглядно це все робиться зараз. І ідею буде активовано. Що буде з Придністров'ям? Давайте. Ідею буде, і рішення, ідею буде, і, і по силі це сильне рішення, сильний союз буде, слухайте, прекрасно. Е, Так, давайте подивимося, <clears throat> що чекає майбутнє цього Придністров'я. Що буде з Придністров'ям? Що буде з Придністров'ям? Це задум, це активується ідея, будуть готові, готові діяти, визначилися, спланували, готові. По- Послабити імператора, послабити Путіна. М, Так, чи вдасться цей задум? Поїхали до інших берегів. Значить, дивіться, це робиться для того, щоб уникнути в подальшому небезпеки. Е, Пастка, підвішена ситуація. І, ну, я вам скажу так, що м, ті території, які зараз підвішені, якими жертвували, вони вже відпрацювали майже свою карму. Е, Я думаю, що, знаєте, от люди, які, яких, яких ностальгія про, по, по Радянському Союзу, по тих гулагах, по, тих, по тому морозиву по сім м, копійок отих, розумієте? М, От, е, вони створюють страшний суд і вони від, від, відпрацьовують свою карму. Підтримали ж м, Підтримали, як і на Донбасі, підтримали ж е, Путіна. Вони думали, що прийде Радянський Союз, що тут і повернеться, а по- по- повернулася туди ж, ну, повна дупа. Нема ж розвитку, нічого нема, гниє все. Так, що чекає? Страшний суд. Жертовність. Ну, це, оце, знаєте, це відпрацювання карми. Оці, оці дві карти говорять. Отак от. Те, що було перенесено в жертву, воно вже відпрацювало свою карму. Що буде? Буде реалізована ідея, допоможуть. Туди буде спрямована. Туди буде спрямована допомога. А, Тут, знаєте як, буде, буде реалізована м, якась на основі дипломатії. Вони хочуть на основі дипло... Ну, вони не хочуть е, це робити військовим шляхом, хочуть реалізувати повернення. Ось, дивіться, це по- карта повернення. Да? Тобто е, оці, оці ось оці території Придністров'я, вони е, відпрацювали свою карму і вони повертаються. Знову ж шістка мечів. Я пішов, щоб повернутися. Це карта повернення. Вони колись пішли, але тепер вони ось карму відпрацювали, вони повертаються. І головне, що і як хочуть, м, як хочуть повернути Придністров'я у м, лоно Молдови, це дипломатичним шля- реалізувати дипломатичним шляхом, допомогти повернутися, ось карта повернутися дипломатичним шляхом. Ну, Майя Санду казала, що в нас, у нас немає армії такої, щоб можна було зачистити. А запрошувати о, українську армію вони е, чогось вона боїться, звичайно. Ну, тому що це війна. Ну, воєнним шляхом. Я думаю, що все-таки питання в тому, що вона боїться воєнним шляхом ро- роздмухувати знову війну в країні. Що вийде? Значить, спробують реалізувати цим шляхом. Воз'є- Воз'єднання, тобто хочуть зібрати воєдино всі свої землі і хочуть, щоб, щоб допомогли саме дипломатичним шляхом. Е, Війна, агреси, агресія. Е, Бачите, піти від агресії, знайти інший шлях, але воз'єднати всі свої землі, да, всі свої території, е, але не е, цим агресивним шляхом, уход від агресії іншим шляхом, іншою дорогою, якою я сказала, дипломатичною. Тобто починають піджимати і на початку випало хочуть е, заставити імператора з ним е, тиснути, щоб, щоб домовитися. Щоб домовитися. Так. Чи вдасться це їм? Чи вдасться? Що буде з Придніс- з Придністров'ям? Е, Значить, це те, що хочуть, що вийде. Готові захищати, готові стояти повільно, прагматично, є бажання по- повертати поступово, не поспішаючи, е, створювати ситуацію дружби, І свята, да? Воз'єднання, воз'єднання і зміни будуть. Ну що, я вам скажу однозначно, повернення буде. І Придністров'я вже стало на шлях повернення. Однозначно. Придністров'я повернеться. Не так швидко, як би хотілося, каже нам рицар Пентаклей. І карта, карта зірки. Ось карта зірки. Все, що робиться, це робиться для, ну, не так, щоб вже прям сильно далекої перспективи, але не сьогодні. Так? Тобто це, це карта не така швидка, але колесо фортуни, воно вже повертається для Придністров'я. Карма вже відпрацьована. Вони вже на шляху до воз'єднання. Все. Ось вони йдуть назад, вони об'єднуються, дивіться, всі землі разом, всі землі разом, свято. Розворот буде обов'язково. Я думаю, що Путін втратить Придністров'я. І це буде ще один удар, який покаже всьому світу, що той задум про Радянський Союз два нуль, він не справдиться. Це удар по скрепам, це удар по режиму Путіна. Чи втратить Путін Придністров'я? Йому запропонують звідти вивести війська. Вони заблокують, йому запропонують звідти вивести війська. Він е, буде бажання, вони зроблять так, е, щоб у нього виникло бажання звідти виводити їх. Вивести війська, буде виводити, контролювати, контролювати Молдову, буде прийнято рішення. Тут, тут він, знаєте, через цей анклав він контролював або намагався контролювати цю Молдову, але сил не вистачить. Втратить він Придністров'я. Військовим шляхом сил у нього не вистачить взяти під контроль знову. Розумієте? Не, не, не вистачить. Далі таємниця. Що, що тут за таємниця? У нього є бажання, але він боя, боя, ну, є бажання все-таки е, провчити Молдову, але сил у нього вже не вистачає. Тут, тут говориться про дуже, дуже, знаєте, це людина дуже психічно, так, емоційно, психічно все це дуже переживатиме. Він просто буде біситися до... Чи вдасться, домовлятиме. Домовлятиметься, але буде виторговувати, щоб щось йому пожертвували. Як завжди, як це завжди Кремль робить. Я піду з Придністров'я, але віддайте мені Крим, наприклад. Ну так далі. Буде торгуватися, багато працювати над цим, виторговувати. Буде ставити перед вибором. І що вибере Путін?
Е, Через те, що так результату ніякого і не мав, так він, при- так він Молдову все рівно не взяв. Молдова пішла своїм шляхом, вона не стала. І скільки там е, от, отих, той Додон, скільки там не хотів знову затягнути у Придністров'я, е, Придністров'я чи цей, м, Молдову в- до, до Росії, але так і нічого і не вийшло. Це дуже важко. Шлях великий і тяжкий пройдено, і карма відпрацьована. Все, там закінчи, закінчується все. Про- Проект закінчується по кармі. Проект закінчується, сім'ї воз'єднуються. Ви знаєте, я думаю, що Росія втратить Придністров'я. Е, Путін ще спробує. е, тому- Чому карта зірка випадає? Тому що ще буде певний процес іти, він ще буде торгуватися за свій вивід із тієї території, він буде просити як, ну, щось пожертвувати йому, як показало ТАРО. Ну, ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.